Не дивлячись на те, що дійсно ми зараз переживаємо дуже тяжкі часи в нашій країні, але наші діти для нас це безцінний скарб. І для кожного батька виступ його дитини на сцені – це величезний подарунок. Тому проводимо сьогодні такий концерт. І я надію, що він буде не менш вдалий, чим минулорічний. І я вам всім бажаю величезного терпіння, віри у самі найкращі часи.
Вітаю всіх із прийдешнім Різдвом Христовим, із прийдешнім Новим роком. Насамперед, дякую Богові, хочу подякувати Богові і нашим захисникам, що маємо змогу сьогодні бути тут і знову зустрічати Різдво Христове у вільній і соборній Україні.
Найщиріші вітання колективу, який має певні традиції, традиції виступу до різдвяних свят, традиції ювілейного свого року, який святкував. І приємно, що кожен концерт, який ставлять дітки разом з викладачами, а в присутності батьків, це вселює нам надію на те, що ми кожен рік, а майбутній рік, це який прийдешній буде 25-й, ми всі дорослі, да, мріємо про те, щоб одна наступила на перемога.
За роялем Наталія Оношко, соло на трубі Тарас Мироненко, партія ударних Ельдар Комаров.
Друзі, ще більше оплесків. Хор БЕЛЬКАНТО. Керівник Анастасія Єрик.